<laughs> Ти був в туалет, ти хороший. Ну все, все. <laughs> Ну йди. Принц у нас молодець, він сам цілиться прямо в каналізацію. Іди, іди, вже хватить, воно змиється за тобою саменьке. Показую вам, як працює сенсорний змивний лоточок. Тут є ручний, кнопочка адаптера, ручний режим, нажимаєте кнопочку. Перша лампочка, друга 40, через 40 секунд змивається, третя через 20 секунд. І аварійка. Ну, ви можете почекати 40 або 20 секунд. Він зараз на 40 секунд стоїть у мене. Або нажати кнопочку, щоб не чекати, і починається вже саме змивання. Принцип у нас вже приучений, він цілиться прямо в каналізацію. Ну, бачите, майже все поцілив. От. Ну і трубу показую вам. Скажу вам, що для людей, які цінять свій час, свою працю, своє життя, це незамінний девайс. Знаєте, як пральна машина чи, не знаю, <laughs> там посудомойка в цей час. Тобто дуже зручно. От. Веселка. <laughs> І хочу сказати вам, що не обов'язково підключати біля унітазу, як у нас, так? Тобто ви можете підключити, от, наприклад, ось тут можете так підключити з цього боку, там в стіні, якщо це у вас, так? Ну, в ванні не дуже зручно, бо треба двері робити дирку, типу, щоб там хтось у душі чи у ванні, щоб мати отвір, щоб котики мали доступ завжди. От, щоб не було черги, як то кажуть. Але хтось в коридорі ставить. От, але дуже зручно, можна в тумбочку навіть якусь запхати і все, і воно буде чистенько, акуратно, нічого не видно. Робить тихесенько, гарно, ну як наскільки можливо тихесенько, так як звичайна пральна машинка, як звичайний девайс. От. Ну і хочу вам сказати, що в більшості жінки прибирають, чоловіки рідше. От, і це вивільнює мінімум 15 півгодини часу. Якщо взяти по воді, по наповнювачу розкиданому, ну, вода так само бере, як унітаз звичайний, наповнювача немає розкиданого. Ну, коротше, я не знаю, я дуже щаслива, коли цей девайс у мене з'явився. Я <laughs> взагалі забула, що в мене є котики. От там іноді почешу, там чи покупаємо десь, не знаю, там раз в декілька місяців. От, і кормушка дасть їсти, все, залишається просто гладити, любити, розумієте? Не відчувається ніякого навантаження, що є котики. Ну, котики якби наполовину квартирні, вони є у дворі, але у дворі ми теж не дозволяємо їм ходити, щоб не пахло, бо теж квартира орендована. Ну і я, в принципі, люблю, щоб був чистеньке повітря у дворі, двір невеликий. От, навіть у дворі в мене є теж такий вуличний туалет, і там теж є такий лоточок. От. Коротше, <laughs> я рахую, що це незамінний помічник для нас, жінок, і воно того варте.